Друзі мої, всім привіт-привіт! Сьогодні в нас 16 квітня, середа, вечір, 6 годин вечора. Сижу на качельці, вже повішали ми качельку. Сижу, відпочиваю. У мене відпустка, вечір. Трошки попрацювала сьогодні. Сижу, відпочиваю. Думаю, включу камеру. Дивіться, яка гора красива. Терен цвіте, воно біле, біліє. Бачите? Ось. Красотінь. Красотінь. Розповім вам, що я сьогодні робила. Що я робила сьогодні? <sighs> Помила вікна, пересадила квіти кімнатні, попікірувала петунію, висадила ось цибульку, та, що проросла. Бачите, хай буде на зелень рядочок. Ось під відеречко у мене там помідор. Звідкілясь він взявся у мене в ящику та й виріс. І вже його висаджувати треба. Я його вирішила під відро. Отут у мене три горщика. Вирішила сюди посіяти чорнобривці. Не знаю, як вони зійдуть, не зійдуть. Що воно буде, подивимося. Бачите, раз, два, три горщичка. От, що я ще робила? Ой. Там ще, бачите, моя клумбочка. Моя клумбочка оця. От. І анютини глазки там в колесо, я таки понаходила їх. Отут повиривала я маки біля каміння. І понаходила я анютини глазки. І посадила їх туди в колесо. От, думаю, посижу, відпочину. Хотіла ще маків посадити отут біля петушків. Тут, бачите? Отут. Але щось у мене нема вже здоров'я. Бо це тільки сказати, що я зробила те-то те, то це дуже довго, поки я з землею, поки я ті вікна помила, поки я. Ну, в общем, все це довго, цілий день, коротше. Цілий день. А там треба скопати під маки. Скопати. Переживала я за свої квіточки, ну нічого, стоять усі. Живі, здорові, слава Богу, навіть рябчик воно буде. Я не знаю, може, і буде квітувати, бачите, який красивий.
Все на місці. Мускарики, які красиві, ось ще теж квітують, дивіться. Красавчики. Ну тут чотири кущика, оці самі вони самі такі сильні. А далі, ну, вони будуть квітувати, далі будуть от квітувати. Кажуть, перенеси отсюда квіти, вони тут не нужні. Та ні. Я їх таки тут оставлю. Я їх тут таки залишу. Я хочу заборчик сюди. Так, заборчик. Чик-чик-чик-чик. І їх не будуть затоптувати, буде воно все хорошо. Ну, треба тільки його купити, той заборчик. От, зорали нам вчора город. От, можна вже садити. Он, починають цвісти тюльпашки. Тюльпашки, бачите, червоніють уже. От. Посіяла вчора помідори ось під каркас, там 10 сортів. Кліщів повно, друзі, кліщів повно. От, а так нічого більше ми ще не садили. Не редиски, не моркви, не буряку, не гороху, нічогісінько ще ми не садили. Хочу ще ці жоржини висадити. У мене жоржини в цьому підвалі. Треба висадити. І маки хочу пересадити. Я хочу їх звідтіля воно зовсім прибрати. Бачите, от там. Вон вони, я зараз покажу зелені. От, ось, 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 де вони? Де мій палець? <laughs> Ну, вон вони, біля каміння, бачите, зелені. Ото я хочу їх оттуда прибрати, сюди посадити. Сюди, хай вони тут біля петухів. Бо там у мене ж такий все-таки там портулак, хай воно буде. Там і портулак, і полуничка вже заплітає. Ну, в общем, треба трохи його розсаджувати. А тут полуниця, ну, зовсім погано, треба сапати, але опять же, треба здоров'я на цю полуницю мені. Не знаю, чи я, чи з Сашею вдвох, чи що я робити. Вчора збиралась, сьогодні збиралась, ну, бачите, все мені. В понеділок практично нічого не робила. В понеділок їсти варила, таке-сяке, підготували каркас. Вчора посіяла помідори і вимивала кухню. Теж це не дуже швидко. Сьогодні помила вікна, займалася рослинками. Завтра треба поприбирати трошки в кімнатах. Воно то не особо грязно, але все одно треба вже довести все до ума. От, а п'ятниця, страсна п'ятниця, вже нічого не робиться, нічого вже я робити не буду в п'ятницю. А в суботу трошки їсти приготую. Нічого я не скуплялась в цьому році. Особо нема за що скуплятися. Буду готувати з того, що є. Сварю холодець, у мене є нога. Нога у мене є одна. Зварю маленьку каструльку із цього, Качку кину маленьку теж. Маленьку кину качку, невелику каструльку, та й буде трошки холодцю. Запечу гуся. Ё-моё, нічого собі, гуся запечу. Куплю, правда, пасочку одну, то що і паски нема з чого пекти. Пасочку куплю одну. Та цей яйця наварю, покрашу яйця. Майонезу куплю, хочу зробити салат із желудочків салат. Там цибуля йде, і майонез, і желудочки отварні, відварені. От. Моркви натру по-корейськи. Вона хоч уже й суховата, але все одно натру. Моркви, картоплю зварю. Не знаю, що ще. Що ще? У мене там реберця є, може, запечу реберця ще в духовці, подивлюся. Та й хватить. А, у мене ще є ковбаса домашня і цей. І м'ясна, і печінкова, і кров'янка. Ну, кров'янку не хочу, а печінкову і м'ясну запечу. Так що їсти хватить. Да, не буде сирної пасочки, своїх пасочок, крабового салата, що там таких смаколиків не буде. Ну нічого, обійдемося. Обійдемося у цьому році. Нічого страшного. О, таке у мене буде меню. Так що, хто хоче, приходьте в гості. Приходьте в гості в неділю зранку. Такі справи. Всі новості розказала. Все. Відпустка, трошки віддихаю. Ви знаєте, оце щось я сплю багато. Це що сьогодні днем не спала. А то і днем сплю, і під вечір сплю, і зранку сплю, і що воно таке. В общем, треба мені, да, трошки восстановитися, я так поняла. Трошки восстановитися, трошки мені треба одіспатися, бо ці ранні підйоми пів шостого, пів шостого, пів шостого, я вже заморилась, якщо чесно. Буває, вчасно не ляжеш спати. Та й потім цілий день. А зараз тим паче весна, вітаміноз, роботи багато, то заморюєшся, треба відпочивати. Хотіла сьогодні ще воно щавелевий борщ зварити. Ну ні, не сложилось з борщем, не сложилось, не знаю, може, в п'ятницю зварю. В п'ятницю зварю, може, борща. Завтра опять буду працювати, а може, не знаю, в общем. Я ж кажу, завтра мені теж треба буде трошки в хатах. Оце, що не люблю в хатах прибирати. Не люблю. А надо. Ну, може, ще що ремонту до кінця немає, то не дуже воно хочеться. Як буде ось ремонт, зробимо, тоді воно буде приємніше.
Робить, як на кухні ось. Зайшла і хорошо, і ящички, всі шкафчики, хоч і теж заморилась, але все помила, все. Вікна помила, все це. Так що нормально. Такі справи, дівчата. Все вам розповіла. Бажаю вам міцного здоров'я всім, гарного настрою. Буде тут настрій. Нема настрою гарного. Не буде, доки поки не буде. Ну, тримаємося. Тримаємося, друзі. Дорогенькі мої, тримаємося. Із останніх сил. А що робить? Вже всіх допекло до печінок все. О, Господи. Все, цілую, люблю вас, всього вам найкращого. Пока-пока.